Ще одна ділянка фронту, яку сьогодні хочу зачепити, південна операційна зона, зокрема з Запоріжжя. Тут, ну, не буває доби, щоб рашисти не влаштовували по кількасот, а трапляються такі дні, що і до півтисячі дуже е, потужних е, обстрілів прифронтових населених пунктів. Е, зокрема, майже щодоби вибухи лунають е, в районі е, Кам'янського на Запоріжжі, в районі Степногірська, Лук'янівського, Таврійського, Щербаків, Новоданилівка, знову-таки Мала Токмачка, Чарівне, те, що в звітах лунає, Варварівка, Зелене, Гуляйполе. Я до чого веду, що все це, ну, майже по всьому траверзу лінії бойового зіткнення у межах області, причому ще й приблизно на п'ятдесят кілометрів в глибину е, українського тилу. Б'ють рашисти тут найбільше зараз за допомогою безпілотних найрізноманітніших засобів впливу, атакують авіаційними ракетами, коригованими авіабомбами, дуже потужно працює ворожа артилерія і дуже часто е, реактивна артилерія. Але слід сказати, що от після захоплення Великої Новосілки московитами фактично всі здобутки українського війська контрнаступальної пори літа, осені двадцять третього року московити, ну принаймні територіально нівелювали. Але важлива ціна, яку платять московити, ви сьогодні говорили, ну от за останніми даними там аналітиків групи «Інформаційний спротив» лунає цифра, що приблизно е, щонайменше сто сімдесят людей це знищених і виведених із ладу стану боєспособності, боєготовності на один квадратний кілометр української території. Ну, тобто цифра, яка просто не вкладається в голові, і це без зарахування десятків, сотень одиниць спалених танків, бойових бронемашин, артилерії, автомобільного транспорту. Е, натомість от на іншій ділянці фронту, на Токмацькому відтинку фронту, незважаючи на те, що тут тривають перманентні спроби рашистів атакувати по всьому периметру так званого Роботинського виступу, зокрема в районі Нестерянки, Копанів, від Отаки Роботиного в бік Новоданилівки, від Новопокровки в бік Малої Токмачки та Білогір'я атакують рашисти, але лінію укра... оборони українським воїнам вдається тут стримувати, і якихось, ну навіть тактичного рівня здобутків московити наразі не мають. Але от буквально на, від середини минулого тижня не те, щоби там стрімко зросла, але, ну, я би так сказав, серйозно збільшилась кількість спроб московитів атакувати, зокрема на відтинку Нестерянка-Копані, вже сьогодні згаданому, і майже на самому східному краю колись повноводного Каховського водосховища. Йдеться про територію в районі П'ятихаток і Щербаків, це, ну, умовний, скажімо так, Мелітопольський напрямок. Деякі от подробиці про стан справ саме на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту маємо можливість почути від е, начальника штабу одного з батальйонів шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Форестер, радий вас бачити і чути.
Вітаю, вітаю.
Доброго дня. Скажіть, от кілька тижнів тому аналітики групи «Інформаційний спротив», точніше Інституту вивчення війни, я перепрошую, е- звітували, що не бачать ознак підготовки московитів до якогось великого наступу на Запоріжжя. Ви безпосередньо на місці точно бачите за допомогою безпілотників і далекосяжних е- значно краще. Ви також такого не фіксуєте? Чи все навпаки, і ворог концентрує сили?
Ну, глобального великого великої підготовки до якогось великого наступу, звичайно ж, не спостерігається за допомогою безпілотників і також за допомогою розвідданих. Але є такі поодинокі випадки, коли в деякі підрозділи заїжджають до п'ятисот осіб, які проводять зараз підготовку на своїх на полігонах, на полігонах, наприклад, у Токмаку. А якогось такого масштабного пересування техніки не спостерігається.
Форесте, а от у щоденному режимі війна на Оріхівсько-Токмацькому відтинку, ну от порівнюючи там, знаєте, з осіннім періодом, коли там відбувались переважно дистанційні артилерійські обстріли, геть не застосовували окупанти важку техніку на передньому краї, принаймні, да, щодоби там невеликі групи лише рашистів совалися, намагаючись там десь заскочити в якісь нори. От за три місяці зими станом до сьогоднішнього дня, як виглядає зараз от бойова ситуація?
Порівняно з тим, що було три місяці тому, то противник дійсно хотів працювати лише піхотою і по маленькими групами, по два, по три особи хотіли просуватися в одному відрізку, в якомусь бригаді, в іншій бригаді, по батальйону. Зараз, я вам скажу, тенденція, так як ви до цього говорили, що дійсно противник пробує, я не знаю, чи це він пробує, що дійсно хоче мати якісь успіхи, чи вони просто роблять демонстраційні дії. Але повністю на смузі двадцяти кілометрів були, була розвідка боєм, була розвідка боєм на техніці, з застосуванням танків. Е, кожна група мала до двох БТРів, один танк. Е, також були піші, е, піші наступи, але безуспішно. Безуспішно ворог був виявлений, противник був виявлений та знищений.
Форесте, а я поточню оці от про спроби, про які ви кажете, механізованих там розвідок боєм, так ви їх називали, да? Це приблизно в який період відбувалося все?
Е, період ну, приблизно десь тиждень тому, півтори.
Угу. Скажіть ще таке питання, можливо, трохи дивне. От на Курщині е, інформація була про те, що на Курщині е, минулого тижня московити почали знову задіювати північнокорейців на передньому краї. На Токмацькому напрямку воюють самі московити чи заїжджий зброд також трапляється? Адже я пам'ятаю, там минулої зими були і знищені, і полонені вашими воїнами непальці щонайменше. Як зараз?
Були зараз, зараз такої тенденції нема. В основному всі контрактники, які щойно отримали виплату, буквально там місяць тому чи два місяці він отримав виплату своїх двісті вісімдесят тисяч рублів. І все. Сьогодні йому сказали, відправляйся на позицію, там вже твої, там уже, <laughs> там уже сидять наші, а, а, де, а, де ж, а де ж наші потім через місяць, а ми їх відправили у відпустку. Тому зараз на нашому напрямку як таких як корейців чи непальців не спостерігається. Спостерігаються лише контрактники, які мотивовані грошима лише, лише грошима.
Форесте, аналізуючи от загалом динаміку бойових дій, спостерігаючи там за тилом, ну те, що вдається бачити у смузі відповідальності там вашої бригади, сусідніх підрозділів, побратимів, чи існує наразі, от, на вашу думку, безпосередня загроза зрізання ворогом оцього е, всього роботинського виступу і захоплення окупантами Оріхова?
Я вважаю, що окупанти будуть пробувати брати висоти, а таких висоток в Оріхові немає. І по тенденції на нас, на інших напрямках, і по тому, що спостерігається тут, дуже багато втрат вони зазначи, зазнали, висуваючись на Оріхів, висуваючись на то саме Роботино. І зараз, можливо, противник буде думати брати в нас також в котел, але ви ж знаєте, що це, це колосальна робота, і щоб Оріхів взяти зліва і справа, я не думаю, що в них достатньо сил і засобів, тим паче в нас все, все заміновано. Щодня ми мінуємо. Тому що знаємо, що, наприклад, навіть та Єгоза добре спиняє і квадроцикли, і баги, бо противника як такої важкої техніки не також велика кількість на цьому напрямку. Тому кожного дня ми мінуємось, мінуємось і ще раз мінуємось.
Форесте, я дуже дякую вам за таку розлогу розповідь, докладно. Бережіть, будь ласка, себе, своїх побратимів. Дякую вам.
Навзаєм. Дякую.
Дмитре, ну от дуже докладно Форест розповів. Я, власне, у вас хотів запитати, можливо, ви уточните, на ваш погляд, чи мають рашисти, ну, скажімо, аж таку кількість сил і засобів, тому що, знову-таки, Форест каже, що час до часу там батальйонні групи з'являються в ближньому тилу, проводять навчання. Чи мають е, сили і засоби, окей, не завтра, в короткостроковій перспективі атакувати той таки Оріхів, можливо, через Кам'янське у бік Запоріжжя, адже відстань, знову-таки, тут навіть немає півсотні кілометрів. Чи от найближчим часом такі перспективи можуть бути?
Дивіться, сил однозначно немає. І взагалі запорізький напрямок, як мінімум, він е, спливає постійно весь минулий рік. Е, Тут працює і російська пропаганда, вона закидає відповідні тези у західні пресу, коли з'являються навіть в авторитетних виданнях публікації з неназваних джерел. Ну і Захід особливо не розбирається, де Запорізька область, де Запоріжжя, одразу починається хвиля. Те саме вони роблять і всередині України. Зараз росіяни слідкують за переміщенням наших військ, тому що ми розуміємо, якщо десь ділянка фронту менш активна, то ми переміщуємо окремі наші бригади, окремі наші батальйони. Крім того, це не стосується цього напрямку, але якщо брати той же Херсонський напрямок, ми туди виводимо наші сильно пошарпані бригади, які займають оборону, які проходять фактично паралельно і відновлення, і злагодження, і все інше, і тримаючи просто менш загрозливу ділянку фронту. Тому вони однозначно будуть тиснути, і коли з'являється п'ятсот людей піхоти, які проводять це навчання, скоріш за все, росіяни ж так само відстежують, які частини ми звідси знімаємо і переміщуємо саме на пріоритетні напрямки. Тому вони будуть тиснути, вони так само тут розраховують, що якщо десь стає менших сил, вони вводять якісь більш-менш свіжі резерви, що вони можуть протиснути. Але навіть оці всі населені пункти щодо їхніх безпосередніх штурмів чи до виходу до того ж Оріхова, яке дуже є важливим нашим логістичним пунктом, Ні, сил у них зараз немає. А Оріхівський напрямок, він найменш активний, ну, порівняно з усією лінією бойового зіткнення.